Що подивитись з фільмів французького кінокласика Франсуа Озона? Рекомендую дев'ять стрічок. Зіркова музична комедія «Вісім жінок». Шедевральний містичний детектив «Басейн» у дусі не менш шедеврального фотозбільшення Антоніоні. Наркотична драма про нове життя «Сховище». Комедія про витіснення або ж заміну чоловіка його дружиною «Відчайдушна домогосподарка». Літературна драма під назвою «У будинку». Еротична мелодрама про вільний жіночий вибір і дорослішання «Молода і прекрасна». Історична драма про кохання під час війни «Франц». Еротичний альмодоварівський трилер «Подвійний коханець». І драма про священників-гвалтівників та їхніх жертв «З Божої волі». Озон вартує вашого часу.